Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо квест «Чекаємо, поки насіння проросте». Це буде останній квест у ланцюжку квестів по слідах обраних драконів на горі Коатепек. Щоб розпочати квест, телепортуємось до стародавньої сторожової вежі. Ось тут. І нам потрібно буде підійти до цього маркеру наверх. Тож підіймаємось. Тут ми побачимо землю з ямами, та з'явиться наш Суаріон. Він почне рити нори. Проведемо його до ям. Ось вони. Зачекаємо його. Він почне копати і відкопає насіння. Взаємодіємо з ним, щоб розпочати квест. Йдемо до наступної норки. Чекаємо нашого Суаріана. Він почне копати. Знову забираємо насіння. Йдемо до наступної. Чекаємо. Забираємо. Тепер нам потрібно буде посадити насіння. Зачекаємо, поки він закінчить копати, щоб посадити насіння. Тепер можна посадити. Далі нам потрібно буде залити насіння флогістоном. Вчасно натискаємо F. Робимо ще раз. Ось вони будуть підлітати. Натискаємо F.
Тепер нам потрібно буде розправитись з ворогами. Але на цьому квест не буде завершено. Нам потрібно буде повернутися на це саме місце на наступний реальний день. Отже, ми повернулись на це місце на наступний реальний день, і у нас з'явились квіти. Ми можемо їх зібрати. Робимо це. Ну а на цьому ланцюжок квестів по слідах обраних драконів буде завершено. Сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!